Всім привіт! Аукціон Violity. Монети, які були продані на даному аукціоні. Монети України. Дивимося. Перший український полк. 100 років. За лотом слідкувало 6 людей. Одна ставка. І лот, мабуть, буде проданий за 199 гривень. Наступний лот — це визволення Донбасу 10 гривень. За лотом слідкувало 11 людей. Зроблена одна ставка, і лот буде проданий за 3000 гривень. Сміливість бути 10 монет. За лотом слідкували 17 людей. Зроблено всього одна ставка. І лот буде проданий за 2300 гривень. Це за одну монету 230 гривень. Воєнна розвідка. Залишилось 39. Одна ставка. Я попробую поставити, подивлюся, що з того вийде. І так, воєнна розвідка за 400. Інтересно, чи я куплю її, чи ні. Наступна монета — це Холодний Яр.
За лотом слідкувало 10 людей. Кольорова монета. І лот був проданий за 451 гривню після 12 ставок. Чигирин. Срібна монета 10 гривень. Одна ставка. І лот був проданий за 2000 гривень. Софія Русова 2 гривні. За лотом слідкує 9 людей. Зроблено 27 ставок і лот був проданий за 189 гривень. Цимбали. За лотом слідкувало 11 людей. Зроблено 8 ставок, лот був проданий за 101 гривню. 30 років незалежності України. За лотом слідкувала 41 людина. І лот був проданий за 2000. Ага, він не досяг резервної ціни. Давали 2206 гривень. Водохреща. Красива монета. Після трьох ставок лот був проданий за 232 гривні. Інтересно. Така ціна. Так що є Малевич, Грушевський, Карпенко Карий. Багато монет є. Так, Орел. Закінчення 9-го. І так, Львів 700, 750 років. За лотом слідкувало 13 людей. Після 21 ставки лот був проданий за 251 гривню. Йосиф Сліпий. За лотом слідкувало 5 людей. І лот був проданий після 23 ставок за 134 гривні. І так, український рятувальник.
Лот був проданий за 263 гривні. Торги завершені. Андріївська церква. Одна ставка, лот був проданий за 180 гривень. Так, до Дня Святого Миколая. Подивимося, скільки давали. Давали мало, 1001 гривню. Хотіли 1150. Можна купити зараз до Дня Святого Миколая. Голодомор. За лотом слідкували 18 людей. Така страшна монета. Зроблено 37 ставок, і лот був проданий за 417 гривень. І так, кому інтересно, ось така монета буде продавалась. За лотом стежить 28 людей. День захисника України. Залишилось 3 дні, вже набили 1001 гривню. Зроблено 4 ставки. Різдво Христове. За лотом слідкувало 23 людини. Є такі китайські підробки, копії, треба вважати. Відрізнити майже неможливо. Зроблено 52 ставки і лот був проданий за 1846 гривень. Ще одна монета, яка не досягла резерву. Це Петриківський розпис. Подивимося, за скільки за неї давали. І так, стежило 23 людини. Дуже красива монета. Давали 1003 гривні. Хочу за неї 1600. Костьол Святого Миколая. За лотом слідкувало 7 людей. Після 4 ставок лот був проданий за 333 гривні. Маяки України. За лотом слідкувало 11 людей. Зроблено 12 ставок, лот був проданий за 295 гривень. Кінь Пржевальського. За лотом слідкувало 28 людей. Після 7 ставок лот був проданий за 802 гривні. Лохвиця. За лотом слідкувало 6 людей.
Після 16 ставок лот був проданий за 151 гривню. Луцьке братство. За лотом слідкувало 9 людей. Після 37 ставок лот був проданий за 156 гривень. Пожежний автомобіль. За лотом слідкувало 15 людей. Красива монета. Після 11 ставок лот був проданий за 800 гривень. Торги завершені. Гарнізонний храм. За лотом слідкувало 8 людей. Одна ставка, лот був проданий за 90 гривень. Дешево. Рік тигра. За лотом слідкувало 10 людей. Після двох ставок лот був проданий за 231 гривню. Викентій Хвойка. За лотом слідкувало 29 людей. Після 33 ставок лот був проданий за 856 гривень. Самчук. За лотом слідкувало 16 людей. Тираж вроді 20 тисяч. Зроблено 34 ставки, лот був проданий за 386 гривень. Ліра. За лотом слідкувало 8 людей. Зроблена одна ставка, і лот був проданий за 1070 гривень.